Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Годину тому у російському Підмосков'ї та інших регіонах сталася низка диверсій, спрямованих на комунікації, якими постачають озброєння на війну з Україною. Дістались партизани і аеродрому Домодєдово, де вивели з ладу все обладнання, критично важливе для посадки літаків. Тепер борти з іранськими дронами сідатимуть деінде. І якщо у цьому випадку це тільки обладнання, то в інших серйозна шкода. Про схожий інцидент писав політичний експерт Олексій Голобуцький у себе на сторінці у Фейсбук із посиланням на проросійські групи у соцмережах, зазначивши, що антивоєнний партизанський рух у Росії набирає обертів. На залізничній ділянці в районі Домодєдова виведено з ладу два пристрої сигналізації, централізації та блокування. Інформація про це спочатку з'явилася, а потім зникла з проросійських груп у соцмережах. Схоже, що це був не вибух і не злам, обладнання, скоріше за все, спалено запальною сумішшю. Правильно приготованою і грамотно застосованою. У результаті ділянка залізниці на якийсь час виведена з ладу, заявив Голобуцький. За словами політолога, це чергова диверсія у низці таких, що відбуваються по всій території Росії. Більшість із них так чи інакше спрямована на комунікації, якими постачають озброєння на війну з Україною, зазначив експерт. Схоже, комусь серйозно набридла ця війна, занадто багато втрат, занадто багато нових могил, при цьому по всій РФ набирає чинності антивоєнний рух. Поки що не надто централізований, але це справа часу, написав він. За його словами, диверсія у Підмосков'ї – результат діяльності партизанського руху. Дії невідомих месників не схожі на роботу українських спецслужб. Занадто далеко це від зони бойових дій і надто близько до Москви. Найімовірніший варіант – дії місцевих партизан, метою яких, ймовірно, є знищення ланцюгів, постачання нової зброї та людей на лінію фронту, зазначає Голобуцький. Тим часом місцеві жителі палять військкомати, залізні дороги, зливають координати у всі можливі пабліки. Особливо це стосується прикордонних районів, куди потім дуже влучно прилітає бавовна. І далі дістається військкоматам, одні із останніх на слуху. Рузаєвка, підпал військкомату. Вночі партизани закидали коктейлями Молотова військкомат у Мордовії. Вогонь встиг розгорітися в одному з кабінетів, аж поки його не загасили. Ленобласть, підпал адміністрації селища. Сьогодні вночі до будівлі адміністрації Сяскелівського поселення Гатчинського району Ленінградської області невідомий партизан кинув кілька коктейлів Молотова. Один із кабінетів спалахнув, всього пожежа встигла охопити 50 квадратних метрів. Підпалювача шукають. Черняхівськ, підпал військкомату. Сьогодні вночі партизан кинув коктейль Молотова у військкомат у Калінінградській області. Вогонь охопив стіну будівлі, бо пляшка не розбила вікно, партизан на волі. Ленобласть, Кіровськ, підпал військкомату. У Кіровську партизани підійшли до підпалу творчо. Вони просвердлили дірку у вікні кабінету військкомату, просунули через дірку трубку, прикріплену до підвішеної каністри з пальним. Таким чином вони обійшлися без зайвого галасу, щоб підпалити військкомат. Їм також вдалося успішно втекти. Вогонь встиг охопити частину кабінету та зіпсував частину цифрових носіїв.
До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.